Вітаю! Мене звати Ростислав. Я частина дружньої компанії Autooriginal. Хто ми та чим займаємось? Отже, все по порядку. Компанія Autooriginal – один з найбільших постачальників автомобільних олив і рідин на території України. Продаж у нас відбувається як оптом, так і в роздріб. Давайте перерахуємо бренди товарів, які завжди у нас є в наявності. Це такі оригінальні масла, як Volkswagen, Mercedes, BMW, Toyota, Ford, а також Total Elf, Titan Fuchs, Aral Castrol, Mobil, Shell, Motul та інші. Що ми пропонуємо? По-перше, це широкий асортимент продукції. По-друге, це перевірена якість. По-третє, це дуже конкурентна ціна. Відправки товарів відбуваються як нашим кур'єром, так і різними перевізниками, які діють на території України. А також у нас є програма лояльності і індивідуальні знижки, про що ми поговоримо у наступних наших відео. Тож, якщо вам потрібне автомобільне масло, ви знаєте, куди звертатися. А також підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку.